Друзі, доброго дня! В мене в руках кокос. Я його купила в звичайному супермаркеті. Він коштує зовсім недорого, ну, у всяк випадку, цей вид кокосу. І сьогодні я розповім, що з ним робити, як з ним робити. І ми зробимо кокосове молоко, кокосове масло і кокосове чатні. Сама складна частина роботи з кокосом – це його розбити. Хто живе в приватному будинку, мабуть, може покласти цей кокос у якийсь мішок і бити цим мішком об асфальт або каміння. Але треба казати, як купляти кокос, як його обирати. Ви берете на прилавці і слухаєте. Там рідина. До речі, це зовсім не кокосове молоко, не те, що ми називаємо кокосовим молоком. Це сік кокоса, мабуть, вода кокосова, вона смачна. І зараз ми будемо намагатися її дістати, щоб випити. Ось тут є такі три ямки. Це самі м'які такі міста на кокосі, бо на поверхні в інших містах ви ніяк кокос не розіб'єте без якогось важкого предмету. А тут ми можемо гострим ножем чи якоюсь там, не знаю, приладом гострим зробити дирочки. Ну, ось одна з цих ямок більш м'яка, я вже зробила таку дирочку, проткнула її. Там от м'якоть кокоса біла вже видна. І так, щоб туди не попали якісь там шматочки інші, там, краще це робити через ситечко. Ну, що, о, сік кокосовий ліється. Він... Ну ось, я вилила сік кокоса у чашку і процедила його, і спеціально таку прозорий такий стакан налила, щоб ви бачили, скільки його вийшло і який він. Ну, він прозорий, але там якісь частички чогось там плавають, це можна пити.
Дуже смачно. Тепер ми будемо розтрощувати цей кокос. Для цього нам потрібно якийсь такий важкий нож або така маленька сокирка, бо в одній руці нам треба цей кокос тримати і повертати, а за допомогою такого тяжкого ножа чи сокири, не гострою стороною, а тупою, ми будемо ось так його постукувати і до тих пір, поки не з'являться тріщини. О, коли він починає тріскатися, наче звук змінюється. У кого добрий музичний слух, ті почують. Ось, бачите, він вже тріснув, але нам треба, щоб ця тріщина була повз весь горіх, щоб ми його просто розкололи руками. Тому продовжуємо. Ага, він розколовся. Бачите? Нам треба ще продовжити чуть стукати по кокосу, бо ось ця внутрішня частина повинна чуть-чуть відділитися від цієї кори. Тоді ми зможемо її винути. О! Бачите? Він вийшов із такого от гнізда. До речі, таку шкурку кокоса можна використовувати як якусь таку підставку під щось. Це гарний такий сувенір. Його можна там, ну, прикрасити, обклеїти чимось і складати в нього щось. Так, ось одну половинку я витягнула. Зараз я буду витягати іншу половинку і розповім, що ми робимо далі. Ну все, дві половинки я витащила. Перша така залишилася гарна половинка, другу я <laughs> просто поламала. І тепер наступний етап, я його не полюбляю, бо він дуже нудний. Треба ці половинки почистити, бо ось цю корку коричневу ми повинні зняти. А щоб її зняти, треба краще розрізати цей шматок кокосу на якісь невеличкі шматочки, сісти і ножем знімати ось цю коричневу корку. Зараз будемо це робити.
Ну, ось такий кокос в мене вийшов. Я сіла перед телевізором, дивилася кіно та чистила кокос та порізала його на такі маленькі шматочки. До речі, він дуже смачний, і я так зупиняла себе, щоб не з'їсти багато, бо він такий жирний і їм можна насититися добре. Він смачний, але все, що дуже багато, це не дуже добре. І зараз ми ці шматочки покладемо в роздріблювач і будемо його перемолувати. Щоб кокос краще перемілювався, в нього треба доливати трошки води час від часу. Я забула заздалегідь закип'ятити воду, тому я взяла зараз гарячу воду, нічого страшного, ми його потім все одно будемо заливати гарячою водою. Ось така кокосова маса в мене вийшла. Вона тепла, бо я заливала її кип'ятком. Ну і це, мабуть, краще, чим заливати її холодною водою. І один кокосовий горіх, а скільки варіантів застосування, вживання він нам дає. Ну, по-перше, це просто почистити та їсти. Так? Ми випили цей кокосовий сік, кокосову рідину, яка була внутрі кокосу. І зараз ми будемо робити кокосове молоко та одержимо трошки кокосового масла навіть. А потім ми зробимо ще одну страву з кокосу. Щоб зробити кокосове молоко та кокосове масло, ми повинні ось цей роздріблений кокосовий горіх залити кип'ятком. Скільки кип'ятка – це на ваш розгляд, бо чим більше кип'ятка, тим менш концентрованим буде кокосове молоко. Я буду заливати не повну банку. Вода закипіла, і я додаю окріп в банку з кокосом. Ось цього, я думаю, буде достатньо. І тепер цю суміш я залишу, доки вона не стане кімнатної температури. Час від часу я буду це помішувати, а коли Температура стане кімнатною, я поставлю цю банку у холодильник. Перемелений кокос, залитий водою, десь годину простояв у холодильнику, він вже холодний, цей розчин, це як це можна назвати. Але корочки масла ще тут немає. Якщо воно постоїть довше, тут з'явиться зверху корочка кокосового масла. Але зараз наше завдання не робити кокосове масло, бо його можна купити у кількості, яка вам потрібна. Кокосове молоко – це і є ось ця рідина. Зараз ми процедимо її, щоб відділити кокос від молока, яке в нас вийшло, і будемо його пробувати. За допомогою сіточка я буду сцежувати розчин, який і є кокосовим молоком. Так як ми будемо готувати чатні з перетертого кокосу, треба дуже ретельно його зцідити, щоб кокос був якомога більш сухий. Що таке чатні? Індійська кухня без чатні, ну, просто, мабуть, не може існувати. Як це можна назвати? Це можна назвати соусом, це можна назвати начинкою, якимось додатком до індійського хлібу, до рису. Є така індійська страва, називається талі. Що таке талі? Це горка рису посередині тарілки чи підносу, і навкруги її 5, 10, 15 маленьких піалок з різними чатні. Це може бути соус на основі бобів якісь, це може бути щось таке гостре, це може бути на основі манго, ананасу, але це не солодке, це все гостре. І ось один з видів чатні – це кокосовий. Я його дуже полюбляю. Ну, з рисом це таке, а ось з млинцями, коли я одного разу жила в аюрведичній клініці, і там Готували млинці і до них додавали ось таке кокосове чатні. Це було неперевершено. Ну ось це, те, що я сцедила, це є кокосове молоко. Це перемолотий свіжий кокос і настояний на воді. Воно дуже смачне, його можна просто випити. На ньому можна зварити якийсь овочевий суп, на ньому можна зварити кашу, да що вам завгодно. Але я так думаю, що я його, скоріш за все, просто вип'ю, бо дуже смачний. Друзі, якщо кокосове масло та кокосове молоко ми можемо купити, кокосове молоко, до речі, можна купити і в баночках рідке, і в мене завжди є сухе кокосове молоко, бо я його додаю де тільки можна. А ось таку суміш для чатні ви не купите, бо вона повинна бути з свіжого кокосу. І сьогодні ми його якраз приготували. І що нам ще потрібно? Да що завгодно. Бо чатні – це теж така творча страва. Те, що ви полюбляєте, то ви і можете до неї додавати. Це мелений кокос, основа чатні. Я буду додавати до нього гірчицю, але ви бачите, це в нас гірчиця такого, ну, ми навіть говоримо, колір гірчичний, так? Але в Індії гірчиця – це дрібненькі, чорненькі зернятка. Але будемо використовувати нашу. Додам мелений коріандр, додам мелений сухий імбир. Можна додати, звісно, і сирий імбир, натерти його. Але ось ці додатки треба додавати у гарячому вигляді. Нам потрібно кокосове масло. Можна брати не кокосове, якщо у вас його немає, масло гі можна брати. Що таке масло гі, я обов'язково розповім. Але тим, хто не знає, що це таке, можна взяти просто звичайне коров'яче вершкове масло.
І тепер ось цю гарячу таку духмяну масу ми додаємо до кокосу. Сам кокос ми термічно не оброблюємо. Якщо у вас є, наприклад, листя карі, листя коріандру можна додати. Зеленушка, духмяна зеленушка буде супер. Якщо ви бажаєте зробити таку гостру-гостру таку закуску, можна додати сюди чилі. Я цього робити не буду, бо я ще, чесно кажучи, не знаю, до чого я буду це додавати. Спробуйте, я думаю, що тут є великий простір для творчості, бо смаків у чатні може бути безліч. Тому головне основа, а потім додавайте, що ви полюбляєте. Дякую, намасте.